Ну що ви, гайси, ще одненьке відео про породи, і я на сьогодні з відео про породи закінчую. На сьогодні тільки, але не на завтра. Коротше, є одненька така цікава інформація, яку я хочу вам сьогодні розказати. Буквально 10-15 хвилин. Це в Австралії є велика кількість аборигенних порід бджіл. Їх там налічується близько 2,5 тисяч. Але це не просто бджоли, які, ну, апіс меліфера, бджола медоносна, які живуть сім'ями, а це бджоли, які можуть жити поодиноко, бджоли, які там десь тисячу років назад вважалися вимерлими, але десь там одну особину знайшли, там і так далі. Тобто їх там дуже багато є. Тому що в Австралії медоносної бджоли до появи туди людини не було взагалі. Тобто от такої медоносної бджоли, яку ми звикли бачити, не було. Чому не було? Тому що там їх щось не було. Але там є інші бджоли. І один із тих видів бджіл, це бджола без жала. Не знайшов латинської назви, не можу вам сказати, як це буде латинською, але, коротше, бджола без жала. Вона вважалась теж там якби зниклою, вимерлою. Але на сьогоднішній день пасічники ту бджолу знайшли і почали її знову таки розводити. Ці сім'ї живуть, ці бджоли живуть сім'ями, саме важливо. Матки в них не такі там яйценоски, щоб аж-аж. Вони селяться переважно в дуплах дерев. І основна фішка, в них же жала немає, але якось ж вони себе захищають. Вони беруть вхід в дупло, запечатують до проходу одної-двох бджіл і залишають воскову тоненьку таку довгу трубочку, по якій вони входять і виходять з гнізда в гніздо. Таким чином, хижаки не можуть потрапити в гніздо, і бджоли себе там почувають в безпеці. Вони також роблять мед, збирають нектар. І в Австралії, коротше, цю тему якби викупили і почали цих бджіл зберігати. В Австралії діє на сьогоднішній день фонд «Мільйон бджіл», чи мільярд бджіл він називається, чи мільйон бджіл. Ну, коротше, є фонд, який зберігає бджіл. Їхня основна задача – це зберегти бджіл. Чи 1 million bees, чи 1 billion bees, не помню. Ну, коротше, суть в тому, що його задача зберегти природних гібридних, природні бджоли, які були розселені Австралією. Що вже там тільки не знаходили. Але з цими безжалими бджолами, коротше, вони почали працювати. І винахідник, ну як винахідник, біолог, зараз я вам скажу, як його звали.
Австралійський еколог Суверіо Руссо цією породою бджіл якби займається. І він себе біля дому, біля Сіднея, поставив кілька сімей. І за кілька років він зміг розвинути цю пасіку до 100 бджолиних сімей. В нього на пасіці залюбки працюють діти. Що він, коротше, далі почав робити? Для того, щоб прививати любов до бджіл дітям, він почав в містах, де в нього є можливість, домовлятися з школами, дитячими садками і іншими закладами дитячої освіти для того, щоб там розміщувати бджіл. І на уроках біології пасічники, ну верніше, на уроках біології вчителі для дітей розповідають про бджіл, показуючи це все на прикладі саме цих безжалих бджіл. Таким чином формується в дітей прививка до природи, прививка до екології, і це доволі круто працює, тому що ці бджоли не жалять, і діти можуть запросто за ними доглядати. Так. Ще ходить назва цієї бджоли, не просто бджола без жала, а так звана цукрова бджола. Цукрова бджола – це єдині на сьогоднішній день на території Австралії бджоли, які роблять мед. Ну, вони вже не єдині, якби, бо там є Apis mellifera, але вони єдині саме місцеві бджоли, які роблять мед. Цукрові, щось їх так називають. Можливо, через те, що вони дуже часто заліпають на цукор. Далі, що я ще забувся? Австралійський фонд такий не мільйон, а мільярд бджіл. Так. Далі. Крім шкіл в Сіднеї, прямо в Сіднеї, в центрі якби Австралії, там, де живуть люди, розпочалась програма про встановлення бджіл прямо посеред місця. Для чого це роблять? Ставлять в парках, ставлять десь там біля будинків різних, ставлять десь там в якихось провулках. Для чого це роблять? Для того, щоб бджоли запилювали місцеві рослини. Тому що ці бджоли – це природні запилювальники саме в Австралії. Не бджола медоносна, а іменно ця бджола цукрова. І вони запилюють саме квітки, дерева, ті, які є в Сіднеї, тому що в Сіднеї з цим є якби певні проблеми. Ну і знову ж таки є люди, які мають там передмісті Сіднея і ще в остальних місцях якісь яблуньки, якісь грушечки, сливчики, ну якісь манго і так далі. Те, що в них там саме таке популярне, то ці бджоли допомагають збільшувати врожайність. Коли вже це дійде до наших аграріїв, я не розумію. Але суть в тому, що вони цю фішку викупили і вони це роблять. Тому по Сіднею, коли йдеш по Сіднею гуляєш, можна побачити в парках от таких от цукрових безжалих бджіл. Це доволі таки крута програма по розселенню цих бджіл. Таким чином Австралія показує приклад для всього світу, як можна зберегти бджіл. І приклад не в тому, що вони використовують саме безжалих бджіл, а приклад в тому, що вони використовують саме бджіл. Бджіл, і вони показують, що бджоли повинні бути кругом. На нашій території, я б, чесно сказати, не хотів би, щоб ми сюди приводили цих безжалих бджіл, але я думаю, що ці безжалі бджоли, вони ніяк не вплинуть на популяцію Apis mellifera і все буде хорошо. Тому це питання, оце тільки цей момент, щоб ці безжалі бджоли ніяк не вплинули на популяцію Apis mellifera. Якщо ніяк не вплинуть, я б з радістю таких би бджіл поставив в себе в магазині, хай би люди приходили, тішилися б. І я переконаний, що такі бджоли носять дещо по хімічному складу інший мед, тому що, не тому, що інший якийсь нектар, а тому, що вони насищають цей нектар іншими ферментами, тому що в цих бджіл однозначно в тілі є інші ферменти. Тому от така от ситуація. Так що, панове, сьогодні ви знали трошки більше, є безжалі бджоли. А, до речі, як вони виглядають? А виглядають вони так, як на заставці, коли ви включали відео. Точно так вони виглядають. Тому, панове, всім гарного дня. А, ще хочу вам сказати, що є такі от бджоли в Австралії, міліопи називаються. Теж поодинокі бджоли. Поодинокі бджоли, це іменно поодинокі. І вони живуть в Квінтлексі, чи Квінтексі, Квінтлексі. Ну, коротше, суть в тому, що в Австралії передмісті Квінтлекса. Так, якщо має ця стаття відкрита, то я скажу. Живуть вони. Значить, в 1923 році вони вважались вимерлі, але потім якийсь гайс їх знайшов, цих поодиноких бджіл, міліоп. В Квінсленді. Передмісті Квінсленда. Живуть ці бджоли, і вони, коротше, ці міліопи дуже круто теж себе рекомендують саме на запиленнях, але ці бджоли поодинокі, але цінність їхня основна заключається в тому, щоб зберегти природню флору, відповідно фауну саме аборигенних австралійських порід бджіл. От круто, круто. Коротше, панове, всім гарного дня. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Чим більше ви будете підписуватися, тим більш якісні і кращі відео я буду створювати. Ми працюємо для вас кожного дня, отож, всім гарного дня. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. І слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.